Переходять до фінальної стадії змагань, а Артем Полешко саме зараз у нас у секторі. Бачите ви Євгена Виноградова, а у нас Артем Полешко.
Артем Полешко.
Чекаємо ми на його результат. І тим часом Сергій Регеда готується, лідер змагань, і атлет, який вже має норматив для участі в чемпіонаті світу, бронзовий призер юнацького чемпіонату світу. Зараз має всі шанси поїхати у Лондон. На жаль, ця спроба була невдалою, молот влучив у сітку.
Так само, як і у Полешка.
А Полешко взагалі родом із Сак, із Криму, але він прийняв рішення виступати за Україну. Не все було там так просто, але ми дуже вдячні насправді Артему за те, що він зробив вибір саме на користь України, що він підтвердив, що він є українцем, і хочеться, щоб він таки а, ріс в своїх результатах і досягав високого рівня. Бачите ви Сергій Регеда, дванадцять тисяч двісті п'ятдесят другий номер. А у нас Євген Виноградов зараз у секторі, подивимося за його спробою. Перепрошую, звісно, це не Виноградов.
Артем, Артем Полешко у секторі, розпочинається п'ята спроба.
Так, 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 так. Щось здалося по номеру, що був Виноградов саме, потім дивлюся, обличчя точно не Виноградова. Так, Полешко теж невдала спроба. Андрій Мартинюк – це спортсмен теж досвідчений, який має досвід виступів на міжнародних змаганнях і в різних вікових категоріях, і досить непогано він виступав, будучи ще юніором-юнаком. Подивимося, як зараз будуть складатися змагання. Саме цей чемпіонат України для нього. Поки що в нього немає нормативу для участі у чемпіонаті світу, і він не входить поки що у першу трійку. Так, невдала спроба знову.
І ще одна невдала спроба. Ну, в день сьогодні в процесі змагання багатоборців говорили про те, що дуже непросто викинути снаряд із цього коридору, і з допомогою дрону намагалися продемонструвати, наскільки вузький є цей коридор. Тому, якщо ви думаєте, що це просто, то ви глибоко помиляєтеся. Це технічно дуже непростий вид змагань.
Приємно, що дозволили в Кропивницькому таки метати в поле, а не на секторі, який знаходиться над трибунами. Я думаю, всі спортсмени це мають оцінити. І це має посприяти виконанню нормативів на чемпіонат світу. У дівчат у нас ситуація ліпша, там три спортсменки вже мають нормативи, і є ще ті, хто може це зробити, а от у хлопців поки що лише Сергій Регеда. Ми так говоримо, нормативи, нормативи. Зараз ми озвучимо вам, <laughs> власне, який норматив у нас з метання молота.
сімдесят шість метрів рівно.
Так. Регеда в нас метав сімдесят шість дев'яносто два. Бачите Андрія Мартинюка на своїх екранах.
сімдесят шість дев'яносто два – це відповідає, власне, цей результат і є особистим рекордом Сергія Регеди.